Чи потребують чоловіки компліментів, на вашу думку?
То потребують, так?
Звичайно. Ну,
Ясно, що потребують кожен день і 24 на 7. Дівчина має казати компліменти, але чоловік має трошки менше дівчині казати компліменти.
Та.
Чому ви так вважаєте?
І жінка ще має забезпечити свого чоловіка. Це природньо.
Ну, бо тому що вони теж люди, їм також це приємно. Ну, особливо, якщо там якийсь твій хлопець, то думаю, що потрібно робити компліменти.
На мою думку, звичайно, що потребують.
Бо я знаю, що чоловіки дуже люблять компліменти. У мене друзі особисто, які кажуть, що їм там рідко кажуть, тому що у нас існує думка в суспільстві, що чоловіки не люблять компліменти. Але ні, вони їх дуже люблять і їм дуже приємно. Тому, будь ласка, робіть чоловікам компліменти. Просто робіть людям компліменти, це класно.
Якщо говорити чоловікам компліменти, вони з більшою вірогідністю будуть своїм другим половинкам робити приємно. Там
Я вважаю, що так, моментами, ну, потрібно робити чоловікам якісь компліменти, щоб, можливо, висловити свою любов.
Щоб підвищувати самооцінку їхню, напевно.
А за найкращу ідею для відео отримайте 1000 гривень.